Христос народився. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас третій день різдвяних свят. Божою мілостю ми знову Господь дозволив нам зібратися на ранішню молитву. Усіх Господі, хто долучається, браті і сестри. Будемо читати молитви, дякувати Богові за прожиту ніч і просити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас третій день Різдвяних свят. На 10-ту годину у нас буде Божественна літургія. А ввечері, сьогодні о 16.30, будуть колядки, день колядок, вечір колядок. Традиційний, який проходить по чаюській лаврі третього дня. Так що Божою допомогою сьогодні будемо колядувати і Христа прославляти. Будуть колективи, і будуть. Дай Бог все добре, будемо транслювати. І всі будуть транслювати, багато буде трансляцій, записок. Так що спасі, Господі, всіх. Молимося, читаємо утренню молитву. Господі, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христі, Сині Божій, помілуйма грішного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистая Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, утешители души истины и же і вся исполняя сокровища благих, и жизни подателю приди, и вселиеся в ней очистинные от всякие скверны, и спаси блаже душа наша. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно во веки векова Мім. Пресвятая Троїця, помилий нас, Господі, Очисти Ріхи наша, владико прости беззаконня наша, святий по сіті, істині мощі наша. Імені Твоєго раді, Господі Господи, Господі Господи, Господі Господи, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присну, і вовіки веки веков. Аминь. Отче наш, же истинный небесе, святіться ім'я Твоє, да приит Твоє, да добыет воля Твоя, яконы небеси на землі, хліб наш насушний даш нам дне, остави нам долги наші, наши, і ми оставляємо блужником нашим. І не веди нас Воискушение, не избави нас от лука Бога. Воставши <клес> от сна препадаем Ти блаже и ангелской песню пьем Ти сильнее, Свят, Свят, Свят Исе Божия, Богородицы и помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ододрай с Навоздвил Мисси, Господи, умой про святие серце и усне, Мои Во еже Педити, Святая Троица, свят свят, святый Си Боже, Богородицы, помилуй нас. І нині і приснево веки векова. Амінь. Внезапно судья прийти, кого ж діяння обнажаться, но страхом завим полоноші. Свят, свят, свят и си, Боже Богородицы, помилуй нас. Господі поміли, Господи, поміли, Господі, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи поміли, Господі, поміли, Господі, помилуй. От сна восстав, тебе, Троїца, терпення, грішного, лисів, ріжа, О снавох благодарю Тебя, Святая Троица, и ко ради Твоей благости и дало терпения, не прогневалось, истина ленивого и грешного не же погубил Мессии без законь моими, ночью, до Яковлевства, Обычного нича не лежащего во еже утреннего Тей слава славить, державу Твою, и ныне просити, мои очи я, отверзи мои, уста, получате, все славе всем Твоим и разумейте заповеди Твоя. И творите волю Твою, Пяти Тя во исповедене и сердешне, и воспивайте все святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Нині, и Пресно, и во веки вековом. Придите і поклонимся цареві нашему Богу, прийдите и поклонимся Припадем Христу, цареві нашему Богу, прийдите і поклонимся и Приподним самому Христу, цареві Богу нашему, помилуй ми Боже, повелиться, милости Твоей. И по множеству шедрово твоих очисти беззакония мое, наипачивое мое беззаконие моего, греха, мои чисти м'я. яко беззакония моє, аз знаю, и грех мне предо мной есть вину, тебе, единому соревшие, лукавую, и пред Тобою сотворих, яко когда правдішеся, во славе всех Твоих победишь, они даст судить идти, себя беззаконие зачат есть в море всех людями, мать и моя, себя истинно возлюбилась, и безвестная тайная премудрости Твоей велмесии. Окропішими і иссопом і очищуся омийшими, і паче снегов обілюся. Слуху моєму дасть, радость веселье, возрадуйся, кости смиряные, отроди лице від грех моїх і вся беззаконня моє очисти, Серце чисто созище мені Боже, не дух прав новый в утробі моїй. не отвіржи мене від от лица Твоего, и Духа Твои свята, не нее від от мені. Воздаш воздашь мне радость Спасения Твоего и Духом владышным отведи Мьян, на очу і путем Твоим, И не Тебе Тибе, братя, избавьми от кровей, Боже Боже, спасение Моего возраста, и правді правди Твоей, Господи, Сне, мои отверзищи, и уста мои воздействия, хвалу Твою, коашения восхитились жертвы, дал Бог обессужні, не благоволеши, жертва Бога До Сукрашен, серце сокращено и смирено, Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволение Твоим Сионам, и да Связи до стены Иерусалимские, тогда благоволише. Жертво правды в возношении и всесожигаемое, тогда возложит на твій твои Вірою в єдиного Бога Отца, вседержителя Творця неба і землі, видимим же невидимим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, ненародного і же от Отца рожденного прежде всіх вік, света от света, Бога истины, от Бога истины, рожденного, несотворена, и насущно отцу Им же вся бывшая нас ради чоловік, нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Свята, и Марии, Деви Человеческой, распят тоже за Непрепонтис Пилати, и страдавшего и погребенно, и воскресшего третий день по Писанням, и вошедшего на небеса, и сидящего Дисней Отца, Пахер душу со живим и мертвим, живым и мертвым не буде Конца, и в Духа Святого Господа животворящий, живот и же от Отца Исходящего, Отцем, и Сину споклоняем і славе малого лошадь Пророки, святою Соборною і Апостольською Апостольской і исповедуй Единокрещение, восставление гріхов, чаю воскресіння мертвих, і жизни Божий віка. Амінь. Боже, Очисти имя грешного, якони, коли же сотвори, благо и пред Тобой, на да Избайме от лукавого, і да будет воля Твоя, да не осуждение, отверзав устав и і восхвалю ім'я твоє святое. Отца и Сына, и Святого Духа, нині і присно, і во віки веков, Амінь. От сна став полуночную пісні, приношу спасі, припади в вопите, не даш мне о сноте смерті, греховней но щедрими распнися воле, и лежашь мне в линостью скорее восстави, і спаси мне предстояние и і и по сне ночь не воссиями День безгрешен, Христе Боже, і Спаси Тебе, владыко человеку любчи, от сна, став, прибегай на дела твои, подвязаюся милосердием твоим, и молюся тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие злої злые вещи, дьявольского поспешения, и спаси меня и в царство царства твои вечное, Ты боишься мои сотворители, всякому благо і податель, о Тебе же все упования, мои Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, же многие Твоєї благости, великими щедротами Твоими дались и мне работу Твоему, мимо шедшее время, ножчись и безнапасти, от всякого зла противна. Ты сам, владыко, всяческой творище, Сподобие, истинным Твоим светом и просвященным сердцем творить волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божии, силы, всякие плохи, Вышни, живы и насмиренные презираи, сердца і испыя. И сокровенные человеком, я и предведы, безначальный пресносущный свете, у него же не есть применение или приложение осенения, сам бессмертный царев прими моление наше, я же в настоящее время на множество широт и дерзающих, от скверных тебе, у творим и остави на превышение наше. Я же делом и словом, и мыслью ведьнием или неведением сорешенной нами, и очистный от всякие скверной плоти и духа і дари нам серцем і трезвой мислею всю настоящу життя наш прийти, ожидающий пришествие, светлого явления і народного Твое Сына, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славою і судья, всіх приидет, кому ж до отдать по делам Його, да не Паши, бленившийся на Бод і и воздвижен, в готові, в радості Божественный черток, слави і снидим. Иди же празднующий глас, непрестанный, неизреченные сладозрящие Твоего лица, доброта Ти Ты бойся истинный світ просвещай і освящай всяческая, і тяпаешься тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий Господі, милості творящого, прісно з нами, велика же неследованная, славная і же і ужасна, і и женеще сла, подавши нам сон. О, покоєння муше наши, ослаблення трудовного трудної плоті, благодарім Тя, Тя, не погубілися нас, собі законьми нашими на человеку встались обично, і в нечайне, лежащие, не воздвигли все воежие державу Твою, тим же молим безмірною Твою благость, пресети наша мислі о часа, і ум нашу тяжкую снале тверзи наші уста, і исполнить Твоего хваления, якода не непоколебнему петь, И исповедайся тебе у всіх і у всіх, славе Богу, безначальному Отцу, Судинородним Сином, і и все благим і животворящим Твим Духом, нині і прісно, і во віки веков. Амінь. Воспивай благодать Твои владычие молютя, О Мой о благодатисту, Пати, правыми настави потяну Христовые заповедей, к пісні, укріпі, у нині сон отгоняющий, связанный пленницами рехопадения, мольбами твоими, разреши, Богу невесту. Но щемі, і сохраняй борющих враг, і збавляющих я, жизнедателя, Бога рочей, умішли нами связьми оживі, я же святні вечірні, рочи душу мою, сліпшую просвяти, водивна і владишня палата дом духа Божества на мене сотворе, врач орочої, врачой душі моїм многолітні страсти, волноючися життєвської бурі, якості зім'я покаяні направи, ізбавив'ягні вечної шу і червь же зла, і тартара, да м'яні віші без радовані. И же мной нова новое сотвори, обещав, что при пренепорочные сурешения, странам, муки, всякие, покажи мне, все клады комыли, небесные мелочи, те веселье со всеми святыми Сподобие, Пресвятая Дьева, слышишь, глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам при чистая души, моє скверно, очищающий, стена не от сердца приношу, и пристану у сердце владыце, Молебную службу, мою прийми, і Богу благотром принеси. Превышая Ангела, мрескав, Ме превышествие сотвори, святоносная, Сине Небесная, и духовная благодать у меня направи, Роци, воздействую и Ост, не в похвалении, оскверненные, скверные, сеніпорочные, души тленных пакости, избавив, Христа прилежно умоляющий, и Може, честь и поклоніння подобает нині и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивые и Боже Мой Господи Иисусе Христе, многие ради Любви шел и воплотился и свехов и спасищи всех, и і и Спас, и по благодати, Молютя, аще Бога Діл, спасейшие менее благодати, дар на Дохпаче, и мной щедротах не зриченной милости, веру и по мере, колиси во Христе мой, жив будет, и не в смерті смерти во аще а ще обоверяй живья, спасают отчаянные. Все верою и спаси меня, Бог мой, святый Создатель, вера же вместо дел даменится мне, Боже, Мой, неизыйший дел отнюдь, оправдающих мя. но та вера моя додает место всех, Тадо отвещает, Тадо оправдит та Тадо покажет мне причастника славы Твоей вечные. Да не убохидит мне, Статана и похвалиться, Слове оторвать мне ответить и ограды. Но или хочу, спаси мя, или не хочу, Христе, спаси мой. При дворі скоро, скоро погиб, Бог, Ти бойся, Бог моє, чрева матері моє я, сподобай мне, Господи, нині узюби, дитя, и кожи возлюбих і, і на затих самых гріх. І пак, і поработати тебе без иності, то что якось поработах прежде статенстивому. На епаче же поработаю тебе, Господи Богу і Ісусу Христу, во вся дні живота моєго нині прісно, і присно, і во віков. Амінь. <кій> Святый Ангеле, предстоя окаяны моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешно, не же отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукав демону обладать и мною, насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующий, худою руку и настави меня на путь спасения, ей святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю, окаянный моя души и тело, вся мне прости, и великий мить оскорби во вся дни живота моего. І аж чи сторішки пришечий ножію, покрими в настоящий день і сохрані от всякої искушень противного, да ні в коїм мрії сі Бога, і моліся за м'яку Господу, да утвердить в страсті своїм і достойно покажеть ми раба своєї благості. Амінь. Пресвятая, владича, моя Богородіце, святими Твоїми, і всесильними мольбами, оджені от Мені Смиренного і окаянного раба Твоєго. Уныние, озобвение, неразумие, ни родение, и все скверные, лукавые и хульные помышления от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и по оси пламя страстей моих, яконишь, есть миокаянин, и избавь мне от моих и лютых воспоминаний, предприятий, от всей действий злоисвободи меня, якобы благословенный всей от всех родов, и славиться предчестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моліть Бога нас, всі святі, яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощниками і молитвиникам у душах наших, Богороді, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благослови на Ти в женах, і благослови плачева Твоєго, яко Спаса роділася душ наших, Спаси, Господи, люди твоя і благослови достояння Твоє, Побіди православним християнам на супротивне дарою. И Твоє, сохраняй Христом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй Отца Моего Духовного, родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей, воїнів на поле брани. Всех ныне нами упоминаемых и всех просивших о ней помолить и всіх всех молящихся о нас и всех православных христиан. Упокой Господи, душі особших раб Твоїх, родителей моїх, сродников, благодетелей, воїнів на полі брані убиенных. І всіх особших сродников, и нині нам і поминаемых особших християн, і прости за рішення вольні і невольні, і даруємо царстві Небесної. Небесное. Псалом 90. Живий помощі вишні крові Бога Небесного во дворі царіча Господіві, заступник мої сії прибіжчі мої, Бог мій, і уповай на Нього, як ото і збавіття от святі ловчі от слави сімі тіжна, плішма своїми осініття і Його надіюшися, оружієм обидіття істина Його, не обоїшися от страха нашнаго, от стріли вітящі водні, от від віщі водні От срящи и бесополудень, Господи, от страны Твер Тисяча и тьма удисной тебе, к тебе же не приближиться, обаче Матвеево смотришь, и воздая грешников узреши, яко ты, Господи, оповане, моє Вышнего положились и прибежища Твое, не придет тебе зло и рано, не приближится Тиресву Твоему, яко Ангелов своїм заповесив Тебе. Сохранить Тебя у всех путях Твоих на руках, Господь, Да ніколи когда приткнеш, что камінь твою на Аспида и Василиска льва, и змія, яко на м'я упова и избавлю и покрию И якопозна імя Мое заветку мне и услышу его сніг и скорбись Мою и прославлю Его, Доло то й Днісполню и, и явлю Ему спасение моє. Достойно и Сякого истинно блажить я Богородицу, Пресноблаженної, пренепорочный матір Бога нашого, чесніший Харовим. И славнейшие без сравніваy серафим, без иснения Бога Рочою, Рочу, суши Тя величаем, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині и присно, и в веки веков. Амінь Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, благослови, молитва и причистая Твоя матері, силу и честна же творящих Христа. Святих славних и всех вальных апостолів і же святих нашего Николая, Ирхиепископа Мерликійского Чио Творца, свята равноапостоля Великого князя Владимира, Великої Княгині Ольги, свято победоносцы великомученика Георгія, свята великомученика Цилитла Пантеримана, святой Великомученці Варвари, Священномучеников Киприана і Остини, Преподобних і Богоносних, Отець наших Мифодия Іова і Амфілохія, Творца Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чотворців Кива Печерських, Сергія Нікона Раднички, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і праведних Бога Отецьок Маяне, апостола, первомученика архідіакона Стефана, преподобного Феодора Начертану, исповедника, священномученика Тихона, архієпископа Воронського, Мучениці Антоніни, святителя Фьодра, архієпископа Константинопольського, Преподобного мені Феофановського Фіофановського, Київського, Їх же і пам'ять нині сурішаємо і всіх святих Твоїх, Господі і Ісусі Христе, Сині Божій, помінуй нас, грішних. Амінь. <клес> Спаси, Господі, братія і сестри, за молитву Божої допомоги всім на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела Хранителя. Всіх ще раз вітаю з Різдвом Христовим з третім днем. Також спасі Господі за підтримку, спасі Господі Тать, тамару. Спасі Господі, браті і сестри. Поможи Боже всім. З вами був чтець Анатолій по чаю. Зараз Богу буде угодно. Ми з вами знову будемо вести трансляцію о 10-й годині. Буде в нас літургія Божественна. Так що долучайтеся, хто має як. З Успенського собору. А ввечері, нагадую, в 16.30 при Прибраженському соборі буде вечір колядок, який розпочнеться з маленької вечірньої такої, після чого буде маленька певна проповідь. І розпочнуться колядки. Планується десь 50 коляд творів. Подивимося, хто там буде. Так що дасть Бог все добре, то будемо з вами транслювати. Або заходьте на офіційний сайт Почаївські лаври. Там постійно йде трансляція. Так що спасі Господі всіх, спасі Господі, гарного дня, спасі Господі за підтримку, за лайки, вподобайки. Всім. Христос народився. Славімо Його. Поможе Боже!